Шановні присутні, доброго дня. На засіданні конкурсної комісії з проведення конкурсного відбору претендентів на зайняття посади директора Черкаського обласного центру туризму, краєзнавства і екскурсій учнівської молоді Черкаської обласної ради присутні такі члени комісії. Шиєр, голова комісії, Савлущенський, Гаран, Таран, Турченюк, відсутній Вусик. Склад комісії п'ять осіб, присутні чотири, засідання правомочне. На розгляд комісії пропонується такий порядок денний. Порядок денний у всіх є? У всіх є, так? Да? Е, всі ознайомилися з ним? Тоді не будемо зачитувати. Е, чи зачитувати члени комісії? Ні, так? Присутні. Так, членам комісії роздано порядок денний. Всі згодні з порядком денним? Немає пропозицій. Тоді прошу голосувати. Хто за? Дякую. Утримались? Немає. Рішення прийнято. Е, переходимо до розгляду першого питання порядку денного. Оголошення осіб, які від, від яких надійшли. Прошу.
Відповідно до оголошення про проведення конкурсного відбору претендентів на зайняття посади директора Черкаського обласного центру туризму, краєзнавства і екскурсій учнівської молоді Черкаської обласної ради, затвердженого протокольним рішенням від дванадцятого жовтня двадцять третього року та розміщено на офіційному сайті Черкаської обласної ради, прийом документів здійснювався з тринадцятого жовтня до першого листопада дві тисячі двадцять третього року включно, та за цей період надійшли документи від одного претендента Кріт Юлії Анатоліївни. Вона зараз присутня в залі. І хочу нагадати критерії відбору претендентів, які були зазначені в оголошенні, що претендентом може бути особа, яка є громадянином України, має вищу освіту та стаж педагогічної роботи не менше трьох років, організаторські здібності.
Е, тоді пропоную розглянути.
Від Кріт Юлії Анатоліївни надійшла заява встановленого зразка про допуск до участі в конкурсному відборі. Копія паспорта громадянина України на одному аркуші серії Н Е п'ятсот вісімдесят чотири шістсот сімдесят чотири. Автобіографія, зачитувати коротко, так, да, відомості чи трудової вже тоді. Навчалася, ну, коротко, що навчалася в Черкаському національному університеті імені Богдана Хмельницького на факультеті російської філології, спеціальність соціальний педагог. У дві тисячі восьмому здобула кваліфікацію магістра соціальної педагогіки. З двадцять п'ятого листопада дві тисячі восьмого року до цього часу працює в Черкаському обласному центрі туризму, краєзнавства, екскурсії учнівської молоді.
Е, Розпочинала з посади методиста, керівника гуртка. У дві тисячі п'ятнадцятому році в березні переведена на посаду завідувачки відділу центру. Е, Активно займається національно-патріотичним вихованням дітей і молоді, є членкинею громадської організації «Молодіжний клуб Джура», Джури Черкащини. Е, З дві тисячі дев'ятнадцятого року членкиня Координаційної ради з питань національно-патріотичного виховання при Черкаській обласній державній адміністрації, е, подяками Міністерства освіти, почесно нагороджена грамотою обласної ради, Міністерства освіти. Е, Так, ну це якщо коротко. Е, Копія диплома магістра е, серія Е Р номер тридцять п'ять двадцять три дев'яносто три нуль чотири, е, про те, що навчалася, в- ну, так як і зазначено в біографії, Богдана Хмельницького, Черкаський національний університет Богдана Хмельницького, соціальна педагогіка, е, магістр. На двох аркушах завірено претендентом особисто. Е, Копія трудової книжки на чотирьох аркушах, е, серія А В номер шістсот сорок чотири вісімсот п'ятдесят шість, е, згідно запису номер десять, прийнята на посаду методиста, так як і зазначено було в автобіографії, в, в даному закладі з двадцять п'ятого листопада дві тисячі восьмого року. По даний час працює в закладі. Е, Конкурсна пропозиція в запечатаному конверті, е, згода на обробку персональних даних, е, витяг із інформаційно-аналітичної системи, облік відомостей про притягнення особи до кримінальної відповідальності та наявності судимості В Р два нуль сто п'ятдесят п'ять тридцять дев'ять шістдесят дев'ять про те, що Кріць Юлія Анатоліївна станом на двадцять шосте дев'яте дві тисячі двадцять третього до кримінальної відповідальності не притягується, не знятої чи не погашеної судимості немає, в розшуку не перебуває. Довідка про проходження попереднього періодичного та позачергового психіатричних оглядів, в тому числі на предмет психотропних речовин, е, на одному аркуші. Е, Заява про е, відсутність конфлікту інтересів написана претендентом на трьох аркушах. Е, І е, державний сертифікат про рівень володіння державною мовою е, від вісімнадцятого десятого дві тисячі двадцять третього номер триста сімдесят три. Документи подані в повному обсязі, відповідають зазначеним в оголошенні вимогам.
Е, Проголосувати допуск.
Про допуск до,
Да? Е, пропоную проголосувати про допуск кандидата до конкурсної комісії. Хто за? Дякую, проти, утримався немає. Рішення прийнято одноголосно. Тоді е, до доповіді.
ну, розкрити конверт. Да?
Так, відкриваємо конверт. А вам пропоную до доповіді пропозицію. Так, я думаю, що не будемо зачитувати регламент. Ми,
Ну, на, на семи аркушах конкурсна пропозиція.
якщо можна, Коротко.
Вітаю! Хочу представити вашій увазі конкурсну пропозицію до участі у конкурсі на зайняття посади директорки Черкаського обласного центру туризму, краєзнавства і екскурсій учнівської молоді Черкаської обласної ради. Центр туризму є позашкільним закладом освіти і, на мою думку, він має стати осередком національно-патріотичного виховання, засобами туристичної, організаційно-масової, екскурсійної, краєзнавчої, військово-патріотичної діяльності, науково-методичної та організаційно-масової. Серед учнівської та студентської молоді, педагогічних працівників закладів освіти області, відповідно до суспільних потреб, зумовлених розвитком української держави. Центр має надавати актуальні знання та вміння за напрямками роботи та інтересами вихованців, забезпечувати потреби особистості в інтелектуальній та творчій самореалізації, сприяти духовному та фізичному розвитку дитини, формувати активну громадянську позицію, створювати умови для підготовки майбутніх захисників та захисниць України, допомагати в організації змістовного дозвілля відповідно до здібностей, обдарувань та стану здоров'я дітей. Центр має виховувати почуття гордості за свою країну, державу, націю, історію, національну свідомість і гідність, загальнолюдські цінності та працювати над зміцненням інтелектуального потенціалу молоді України. Першочерговий план реформування закладу протягом одного року вбачає в проведенні глибокого аналізу роботи закладу протягом двох попередніх років, оцінка слабких сторін та недоопрацювань, визначення пріоритетних напрямків діяльності закладу та створення плану подолання освітніх втрат, аналіз штатного розпису посадових інструкцій працівників, проведення атестації кадрів та підвищення кваліфікації педагогічних працівників, забезпечення ефективності фінансово-господарської діяльності закладу, організація роботи з навчання та підготовки педагогічних працівників області, розробка та впровадження нових заходів, спрямованих на підвищення ефективності діяльності закладу та підвищення конкурентоспроможності закладу. Підвищення конкурентоспроможності закладу вбачає в наданні якісних актуальних освітніх послуг, реалізації заходів для більшої кількості учасників освітнього процесу по всій Черкаській області і запровадження єдиного інформаційного простору. Завдання закладу, зазначені в статуті, це виховання громадянина-патріота України, реалізація державної політики в галузі позашкільної освіти, виявлення, розвиток та підтримка юних обдарувань і талантів, впровадження якісно нових форм і методів позашкільної роботи, підвищення кваліфікації педагогічних працівників області та методичне забезпечення з туристсько-краєзнавчої та екскурсійної роботи в навчальних закладах та позашкільних закладах освіти області. Виконання цих завдань, зазначених в статуті, є стратегічними для функціонування закладу, тому я для себе виділила наступні тринадцять кроків для реалізації цих стратегічних завдань у діяльності закладу.
Створити сучасне освітнє середовище, запровадити нові форми, методи і напрямки роботи, які відповідають запитам сьогодення. Як результат маємо виховання громадянина України, залучення більшої кількості дітей до позашкільної освіти. Збільшити охоплення відповідною позашкільною освітою дітей та молоді, по-перше, розширити мережу гурткової роботи в громадах області, відновити очні обласні масові заходи та запровадити регіональні вишколи, тренінги, патріотичні проєкти, змагання і фестивалі. Як результат маємо активізацію дітей і педагогів до залучення заходів і долучення віддалених населених пунктів Черкащини до заходів закладу. Створити ефективну постійно діючу систему безперервної освіти педагогічних працівників. Як результат маємо забезпечити, як результат маємо підвищення майстерності педагогів закладу, відповідно і підвищення якості освітніх послуг. Розширити актуальні напрямки діяльності закладу, зокрема підвищити охоплення задіяних здобувачів освіти у процесі навчання і поліпшення якості освітніх послуг. Як результат маємо збільшення відсотку залучення дітей до національно-патріотичного виховання. Підвищити імідж освітніх послуг закладу. Значну увагу пропоную приділити навчанню дітей старшого шкільного віку топографії, цивільній та тактичній медицині, зброєзнавству, військово-профорієнтаційній орієнтації молоді. Випускники будуть мотивованими патріотами своєї держави. Наступне – це будівництво системи партнерства, заклад освіти, сім'я, громадськість. Батьки реалізують себе як співавтори і помічники освітнього процесу. Як результат маємо довіру до батьків, довіру батьків до освітнього процесу і ефективну взаємодію і співпрацю. Наступним кроком є удосконалити систему навчально-виховної роботи закладу, створення умов для всебічного розвитку і розкриття потенціалу дітей. В результаті маємо ментально здорову дитину, що надзвичайно актуально в умовах російсько-української війни. Реалізувати безбар'єрність освіти, створити простір необмежених можливостей, в якому враховуються інтереси кожного здобувача освіти. В результаті маємо збільшення охоплення учасників освітнього процесу, підвищення якості освітніх послуг для дітей з особливими потребами. Сприяти підвищенню кваліфікації педагогічних працівників області. Мова йде про організацію курсів, вишколів, тренінгів, шкіл, практикумів, семінар, таборувань, гутірок, лекцій, вебінарів для всіх бажаючих педагогічних працівників закладів освіти області. Забезпечити методичний супровід навчальних закладів освіти області. Як результат матимемо підвищення якості освітніх послуг у напрямку патріотичної туристсько-краєзнавчої діяльності.
Розширити співпрацю з інститутами громадянського суспільства. Зокрема, про, мова йде про налагодження ефективної комунікації та співпраці в всебічному розвитку та патріотичному вихованні дітей. Як результат, маємо залучення мотивованої молоді до процесу навчання та виховання дітей. Залучити, залучити позабюджетні кошти для розвитку закладу, участь в грантовій діяльності в сфері освіти, як результат додаткове фінансування освітніх та матеріально-технічних потреб закладу. Створити єдиний інформаційний простір. Мова йде про дієвий сайт, телеграм-канал, ютуб-канал, сторінки в Інстаграмі, Фейсбуці. Вони якраз мають бути створені і працювати єдино для організації роботи серед закладів освіти всієї Черкащини. Автоматично таким чином збільшиться обсяг долучених ресурсів до наших заходів, збільшиться анонсування заходів, вільний доступ до інформації, до інформації і популяризація діяльності закладу. Важливим моментом функціонування закладу є залучення інвестицій. Інвестиції в освіту – це інвестиції в майбутнє держави, освітні інвестиції в особистість позашкільної освіти формують фізично здорову дитину, яка поважає та любить свою батьківщину, береже національні традиції, вивчає історичні цінності, береже природу, вивчає рідний край, є гідним українцем та українкою. Тому прагнутиму залучити інвестиції для поліпшення функціонування діяльності закладу. Серед можливих ризиків діяльності закладу для себе виділила два. Перше – це недостатнє бюджетне фінансування. Частково вирішуватиму таким чином залучення позабюджетних коштів, не заборонених чинним законодавством, та участь центру в грантовій діяльності. І друге – це відтік професійних кадрів в умовах російсько-української війни та через непрестижність професії педагогічного працівника. Вирішуватиму забезпе... таким чином забезпечення створення дієвих важелів щодо мотивації працівників, залучення молодих спеціалістів з числа випускників центру до роботи в закладі. Результатом якісного функціонування закладу є успішний випускник, фізично та емоційно здорова людина-патріот, мотивована, яка вміє і бере відповідальність за свої вчинки, за свою родину, за своє місто, за свою державу. Результатом моєї роботи як директорки буде успішний заклад, позашкільний заклад освіти, який не лише організовує різнопланові заходи з учнівською та студентською молоддю, педагогічними працівниками закладів освіти області, а й є перш за все закладом, в центрі роботи якого є дитина. І хочу завершити свій виступ словами: якщо твої наміри на рік, сій жито, якщо на десять років, саджай дерева, на віки виховуй дітей. Дякую за увагу.
Так, пропоную конкурсну пропозицію. Чи є у членів комісії запитання? Немає. Да? Тоді пропоную конкурсну пропозицію претендента Кріт Юлії Анатоліївни щодо перспективного плану розвитку обласного центру туризму взяти до відома. Прошу голосувати. Дякую, проти утримались немає. Рішення прийнято. Е, ви, будь ласка, вийдіть. Так, слухаю вас. Що можете сказати?
Е, Враховуючи те, що людина вже працює давно в цьому закладі, думаю, орієнтується в самій роботі і по виступу, е, я вважаю, що треба підтримати кандидата.
Дякую. У громадськості є щось? Слухаю.
Колеги, власне кажучи, дійсно, претендент працює з першого дня своєї трудової діяльності в навчальному закладі, пройшов складний шлях від просто керівника гуртка до керівника методичної служби, тобто це вся та робота, яка, в принципі, засадничі речі, це робить методична служба. Більше того, Юля, от вона основний такий, як мовити, коньок, на чому вона працює, вона працює над забезпеченням військово-спортивної гри «Сокіл Джура» на обласному етапі. Більше того, ми дійшли до того рівня, що ми вже багато років поспіль, завдяки зусиллям претендента, маємо успіхи наших «Сокіл Джур» на всеукраїнському етапі, починаючи від того, коли ми вигравали там по кілька якихось номінацій, до того, що ми мали абсолютний перемог, перемог, хоч вони і не підводяться підсумки офіційно абсолютний переможець, але ми можемо бачити, коли там п'яти чи шести видів три наші переможці, там, а два других і одна третє місце, це абсолютно перемога очевидна. Дуже велика робота робиться саме у популяризації національно-патріотичного виховання, туристсько-краєзнавчої роботи. От е, я знаю, що завдяки зусиллям претендента дуже е, добре розвивався пішохідний туризм в області, е, були і наші місцеві змагання, розроблений пішохідний, пішохідний маршрут по е, видатних шляхах Черкащини. Більше того, вона була учасником е, такого маршруту в Карпатах. На сьогодні, наприклад, я повністю підтримую рішення нинішнього керівника не продовжувати свої трудові стосунки, тому що оця галузь була завдяки, ну, певному десь неувагу, можливо, керівника повністю втрачена практично, бо то, що ті фахівці, які в нас були там прекрасні фахівці, вони звільнилися, а це, я вважаю, неприпустимо, бо це люди, це потенціально прекрасний потенціал був у нас. Більше того, на сьогоднішній день заклад показує десь в межах, ну, можливо, там півтора-два рази збільшена активність по заходах в час війни. Але у нас, ми бачимо в Україні, що така активність збільшена Ну, більше разів, тобто від п'яти до десяти разів е, зараз в цілому по галузі заклади внутрішнього споживання вони збільшилися. Тому тут треба додати. І я повністю підтримую претендента, вона досвідчена, вона молода, ініціативна і здатна забезпечити ефективне управління закладом. Прошу комісію підтримати. Дякую за увагу.
Зрозуміло. А таке питання, а де знаходиться центр туризму обласний? Де?
Заклад управління екології та фактично
А, я зрозумів. Е, добре, тоді пропоную перейти до голосування за претендента Кріт Юлію Анатоліївну щодо визначення її переможцем конкурсного відбору. Прошу голосувати. Хто за? Дякую. Проти, утримались немає. Рішення прийнято одноголосно.
Дозвольте ремарку.
Е, а?
Ремарку можна?
Да, будь ласка.
Хочу подякувати членам комісії за працю. Очевидно, працю.
Бальзам на серце. Е, так, тоді нам треба е, проголосувати щодо встановлення терміну складання, укладання контракту. Е, ну, від року до п'яти, але враховуючи, що і працює, і є, е, є пропозиція проголосувати за п'ять. Як ви дивитеся? Тим більше, що депутат обласної ради так схвально, в першу чергу депутат обласної ради схвально так відгукнув, відгукнувся. Тоді ставлю на голосування термін контракту п'ять років. Прошу голосувати. Дякую. Проти, утримались немає. Рішення прийнято одноголосно. Запросіть, будь ласка. За результатами голосування конкурсна комісія визначила вас переможцем у конкурсному відборі на строк укладання контракту за на п'ять років. У разі затвердження рішенням обласної ради на посаду директора Черкаського обласного центру туризму, краєзнавства і екскурсій учнівської молоді Черкаської обласної ради. Я вас вітаю.
Дякую.
І дуже схвально про вас наш колега-депутат відзивався. Так що ми вас ще раз вітаємо. Все, все до після рішення сесії.
Добре, дякую.
Так, порядок денний вичерпаний. Дякуємо за участь в роботі комісії. До побачення.